Тепер я хочу подивитись такий варіант. А як вам такий варіант? Наші виходять з Курської області, і Росія зупиняє наступ фронту, заморозка фронту на об... в обмін на вихід з Курської області. Просто заморозка фронту в обмін на вихід з Курської області. Як вам такий варіант? Угу. Ось. Оце ближче до справи. Оце ближче до правди. І ось вам. Закохані. Це ближче до правди. Ось. Угу. Ми просто робимо трошки інше. Це буде досить раптово. Досить такий раптовий варіант по Курській області. Буде щось таке швидке. І тут просто тепер мені йде більше, знаєте як, воно ж домовляється до чогось, це процес. І цей процес викручується в ту сторону, щоб наші виходять з Курська, але ті не лізуть далі. Мова не про окуповані території буде. Мова про те, щоб далі не було. Чому мені постійно випадав на Донецьку область тупік, що ну, не підуть далі? Мені випадав тупік, тупік, тупік. Ви ж бачили, мої розклади, я вам казала, я не розумію, як. А тепер доходить. Скоріше це буде домовленості ось тут, що також не зовсім погано. Поверту, повернути ці території ні. По Харківщині своя кухня. Ну, хай так буде вже. Не скажу, що погано, ні, хай так і буде. Хай, розберемось. Все ж таки, якщо так, то взагалі добре буде. А тут, не розумієте, якщо буде зупинка фронту, на Харківщині вона буде також. Питання кордону. На Харківщині, скоріше за все, на півночі буде кордон Д К О. Ці клаптики, вони нахрен нікому не потрібні. Тому є така вірогідність велика. Подивимось, як буде далі.